Не турбувати сумлінних платників, натомість пильнувати діяльність тих, хто приховує свої доходи, намагаються працівники Бердичівської податкової інспекції. Днями вони знову провели рейд на території міста. Рівень заробітної плати – це важливий економічний показник, який віддзеркалює рівень добробуту громадян. Але випадки, коли працедавці сплачують своїм робітникам зарплату в конвертах і не укладають з ними трудові угоди, є досить поширеним явищем, зазначають податківці. Ось чому робота з легалізації платні залишається одним з головних завдань, що їх виконує Бердичівська ОДПІ. Приховування доходів, кажуть податківці, негативно позначається на наповненні бюджету. Отже, усі соціальні програми фінансуватимуться в неповному обсязі.
З початку поточного року нашими працівниками вже проведено понад 540 обстежень суб'єктів господарської діяльності. І під час цих обстежень було виявлено 360 випадків використання працедавцями найманої праці без належного оформлення трудових відносин. Ну, звичайно, з усіма виявленими незареєстрованими найманими працівниками було укладено трудові угоди. І в результаті до бюджету додатково надійшло 53 тисячі гривень податків.
В ході оперативних перевірок суб'єктів господарювання податкові інспектори виявляють різні порушення законодавства. Наприклад, випадки, коли робітники оформлені на півставки, а працюють цілий день, або коли їм платять менше мінімальної зарплати. Станом на сьогоднішній день вона складає 907 гривень, а з 1 грудня її розмір становитиме 922 гривні.
З керівниками підприємств, які виплачують заробітну плату нижче законодавчо встановленого мінімуму, працівниками податкової інспекції проводиться відповідна робота. І внаслідок цього додаткові надходження до бюджету податку з доходів фізичних осіб за період з початку 2010 року становлять 16,5 тисяч гривень. Посилено також і контрольні функції податкової служби нашого регіону щодо дотримання законодавства при виплаті роботодавцями заробітної плати. З початку року вже було перевірено 65 суб'єктів господарювання, як юридичних, так і фізичних осіб. Порушення при нарахуванні і виплаті заробітної плати, на жаль, були зафіксовані у всіх випадках. До бюджету було донараховано 337 тисяч гривень, і у тому числі штрафні санкції склали 225 тисяч гривень.
Подібні обстеження місць здійснення підприємницької діяльності будуть проводитись і надалі, запевняють податківці. Без їхньої уваги не залишиться жоден випадок порушення законодавства та ухилення від сплати податків.
По результатам проведених сьогоднішніх обстежень двох столярних цехів виявлено троє незареєстрованих осіб, з якими не зареєстровані трудові відносини, та особу, яка працювала на загальній системі без ведення обліку доходів та витрат. Підприємці запрошені до Бердичівської ДПІ, де буде з'ясовано по суті всі матеріали і притягнуто до адмінвідповідальності.